Було прийнято рішення там, ну, не робити з цього великої драми. І, в принципі, те, що називають, стабілізували відносини, тобто ті проблеми особисті, які, можливо, ще існують в них у відносинах між ними, вони їх просто вирішили там зараз, ну, не сильно підсвічувати. І там, ну, плюс ми зі свого боку дійсно зробили багато речей, які американці, які американцям сподобалися. Тобто скільки там разів під час вашингтонського візиту президент України одинадцять, рахували одинадцять разів за три з половиною хвилини і сказав дякую.
Да. Угу. Подякував.
Тому я думаю, що це от такі речі, вони, вони, скажімо так, вони, якщо не покращили ситуацію, то принаймні ми уникли якихось нових там скандалів, які могли бути, могли не бути.
Угу. Я чому задавала це питання? Бо мені все ще здається, що це, ну, через якийсь час може бути відкат назад до, до ну, буде щось подібне до того, що було в лютому. А це так якась така тимчасова стабілізація, бо дуже-дуже треба. А потім може бути якась ситуація, коли вже можна буде, що називається, попуститися з нашої сторони і буде те саме.
Можливо, я ж кажу, це моє припущення, я просто не вірю в те, що там люди за два місяці раптом розвертаються на сто вісімдесят градусів і тепер великі друзі.
Угу.
Ну, якщо ми, звісно, не вважаємо, що те, що було в лютому, це спектакль.
Угу.
Я не вважаю. Я думаю, що це було щиро все, ну, тобто, це все, все, що відбувалося, це було, ну, ну, це не було награно. Багато в чому через те, що ЗМІ були присутні. Я думаю, що ще успіх Вашингтонського, вашингтонських переговорів був в тому, що медіа не було під час переговорів. Вони тільки там зайшли на якийсь момент, там на початку самому, там зробили фотки і все.
Угу.
А пам'ятаєш, в лютому вони сиділи вдвох і були журналісти в овальному кабінеті, вони задавали питання, Трамп відповідав, і потім же ж, ну, почалася сварка між Зеленським і Венсом, потім Трамп підключився. Тобто я думаю, що цей фактор, він спрацював, те, що медіа були. А розумієш, люди себе поводять, особливо політичні лідери, вони себе зовсім інакше поводять, коли медіа є, тому що тут, тут, тут тоді одна справа за закритими дверима можуть говорити все, що завгодно, і ми не знаємо, і це не має, не має значення. А коли під, так би мовити, як це, під прожектором медіа, тут вже, ну, питання просто збереження обличчя є, знаєш, там, коли, наприклад, не виглядати як дурень. І часто для того, щоб це зробити, потрібно там наїхати на свого там візаві.
Угу.
Ну, просто тому, що політично доцільно так зробити, бо інакше репутація може, наприклад, постраждати внутрішня. Тобто, знову-таки, тут просто коли медіа є оцей медійний фактор, тут ще більш, ще важливішими стають внутрішньополітичні фактори тієї країни, де перебуває наш політичний лідер.